В той час, коли каструлі смакують ІПСО Зеленського і у всіх соцмережах постять, який страшний Трамп, він проголосував проти України. США робить свою справу. Зазначу лише, справа така. Трамп підписав інвестиційний меморандум, яким доручив Комітету з іноземних інвестицій США обмежити інвестицій іноземних противників США. І сюди він відніс Китай, Республіку Кубу, Ісламську Республіку Іран, Корейську Народно-Демократичну Республіку і, увага, Росію. Це відповідь всім тим недолугим, які ведуться на владну пропаганду, на інформаційно-психологічну спецоперацію зеленої банди. Насправді відбуваються правильні логічні речі, і ніхто не голосував проти України. Вам тупо знову навішують локшину на ваші довірливі вуха. Не була проголосована резолюція, яка фактично згенерована в Україні і яка повинна була затаврувати, поплюжити Путіна, Росію, навішуючи на них жорсткий шаблон агресор і так далі і тому подібне. За цю резолюцію справді не проголосувала Росія, проти проголосувала, верніше, і проти проголосувала США. Це логічна дія США. Ви не зможете сидіти за столом перемовин з Росією, коли ви в ООН голосуєте в підтримку такої резолюції. Потрібен мир, потрібна зупинка війни, потрібно перетягування Росії на свою сторону. Але в той же час США чітко замаркувала, тому що є меморандум США, чітко замаркувала, що Росія і Китай їхні супротивники. І якщо зараз треба на людях говорити одне, в перемовинах так само, то дії США, адміністрації Трампа зовсім інші. Вони чіткі і зрозумілі. Вони проти Росії, проти Китая, проти російських інвестицій і для досягнення миру. Зрозумійте це, друзі, не ведіться на зелену псину. Мені здається, що тільки дійсно каструлі чи ідіоти можуть ще вірити сьогоднішній владі. Все, що вона говорить, брехня. Згадайте, знову таки скажу, мирні травневі шашлики. Згадайте передвиборчі обіцянки Зеленського, які він не зробив. Згадайте те, як вони захищають зараз, ще не, ну зараз мовчать, а ще пару тижнів тому захищали бусифікацію, захищали людолою, і все це покриває Зеленський і його зелена банда. Інтереси Зеленського і його банди ідуть всупереч інтересів українського народу і української нації. Тому що нам потрібно завершити війну, а для цього так треба бути, ну, принаймні, поміркованим і мовчати там, де можна змовчати, щоб не драконити Путіна. Неможливо, обзиваючи, тавруючи Путіна, Росію, називаючи їх агресором, голосуючи проти них в резолюціях О О Н, сісти з ними за стіл перемовин і припинити вогонь. Зрозумійте це, друзі. Зрозумійте і ставайте нарешті мудріші, якщо ви хочете вижити в сьогоднішній страшній, фактично світовій війні, яка відбувається не завжди ракетами і дронами, ракетами, дронами, гарматами, танками, літаками вона відбувається на території України, але по всьому світу вона так само відбувається в різних форматах: економічних, фінансових, політичних. А вас розводять. Чергове розводить Зеленський і його банда, навішуючи вам своє ІПСО і пропаганду.